Это чья собака?
Это Линка боится.
А, вот мы как раз тут будем и по этому поводу за збереження собак
Слава Україні!
Пошел!
Будемо сьогодні вести питання.
Пошел! Сейчас он меня боится. Больный на голову. Пес. Извините.
Давайте, давайте. Да. Они ж слуги народу.
Ні, то тут присутніх багато. Запрошені. Хто запрошений?
Нема тут. Знали, що буде багато народу, і нема.
Все, внимание. Сейчас. На адресу, на адресу сільської ради не надходило заяв про, щодо акредитації ЗМІ на проведення відеозйомки. Тому рекомендую вам, Сергій Ігорович, припинити відеофіксацію.
Я не є кореспондентом, я звичайний громадянин України.
Інакше,
Реалізую своє право, дане мені Конституцією. Збирати, збери.
інакше буде прийнято протокольне рішення щодо видалення вас із залу.
Ким? А що ви, я не зробив? Ви вирішуєте, що буде прийнято? А ви вже знаєте думку депутатів? Не спитавши їх навіть?
Думаю, що ну, знаю.
Ви вирішили, що буде прийнято рішення.
А чому ви проти, а чому ви проти відеозйомки? Що в цьому так ви що здесь? Кулуар какой-то?
Постоянно.
Ну пусть снимает, ну что, это, это что, кулуар?
А вы депутат?
Я член громады.
Ну, вы знаете, что есть законы, мы живем в правовом государстве.
Да, закон о чем?
Ну, вообще-то о местном самоуправлении Украины.
Ну,
І яке забороняє відеозйомку?
А может, самоуправление в США еще?
Мужчина, вы депутат?
Я не депутат.
Вот пусть депутаты примут решение.
Та ви теж не депутат, чому ви тут виступаєте?
Депутаты не могут ограничивать права человека.
Я не веду, я отвечаю.
Да.
А вам ніхто питання не задавав. Питання навпаки ви задаєте.
Это его гражданское право снимать сессию
Быть присутним это
и снимать. Ничего, никто его по этому праву не может позбавить.
Законом это не разрешено.
Почему? Не дай-
Потому что
Вас сюди запрошували давати юридичні висновки?
Нет такого запрета.
Хто запрошував?
Нет такого запрета.
Які список?
Нет закона, который это запрещает.
Список депутатів.
Нет такого закона. Нет такого.
Внимательно закон.
Нет, какой? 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 А самоуправление Украины?
Сессия Верховной Рады снимается каждый день.
Да.
Ні, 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 ні.
О чем вы говорите?
Ні, ні.
Это полный бред. Депутат
Є юрист, покажіть, який закон. Покажіть нам.
Только если вы рассматриваете какие-то законы государственной тайны. Все остальное снимается в открытом.
А что вы боитесь?
Мы сейчас вас выведем отсюда.
А я знаю, какой закон снимает.
Вы снимаете, что вы... Он говорит, снимает.
Что вы боитесь? Что вы боитесь? Все законно, чего вы боитесь?
Да.
По два гектара себе, чего вы? Все нормально.
Ви прийшли зірвати сесію, чи ви прийшли послухати?
Ми
Послухати прийшли, а люди прийшли провести сесію в рамках закону.
Да, і рішити, да.
Давайте, давайте тихо. Все, сессию начинаем. Все, давайте, хорошо. Будем это дебаты вести.
Ви починаєте.
Василий.
Навчіться законно сесію проводити, буде спокійно її проводити.
Давайте починаємо.
Побачимо, як ви будете.
Давайте кожен буде брати слово і все, тому що так що не буде.
Регламент зачитаю. Та й- Так, сі- тридцять шосту сесію оголошую відкритою. Початок о дев'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. Всього депутатів шістнадцять чоловік, присутні одинадцять, присутні одинадцять. Е, Запрошений юрист райради і запрошені працівники правоохоронних органів для е, соблюдення громадського порядку та спокою.
Который знает закон о самоуправлении.
Прошу слово прото- по протоколу, протокольне.
Шановні депутати, нам необхідно визначити щодо порядку денного нашого засідання. Рекомендований порядок денний містить двадцять чотири питання, і двадцять три питання і двадцять четверте питання різне. В різному три питання. Про поряд, е, так, порядок денний у вас на руках. Переходимо до затвердження регламенту роботи сесії. Пропоную сесію провести за одну годину тридцять хвилин, для інформації до десяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин, для довідок до трьох хвилин. Інші пропозиції будуть? Прошу голосувати за даний регламент.
У мене про слово по регламенту.
Всі. Всі за. Регламент затверджено. Переходимо до
Я наполягаю на слові по регламенту.
Ви або надайте йому слово, або позбавте його слова. Щось робіть, а не мовчіть.
Так, переходимо до обговорення питань.
Я наполягаю на наданні слова.
Дайте человеку слово, как это?
Сколько можно давать слово? Уже в прошлый раз дали слово, уже все.
Ну дайте ему. Прошлое это было прошлое, сейчас это сейчас.
Значит, не давайте,
Не давайте, скажи, запрещено.
Проголосуйте, що ви не даєте йому слово.
Конечно.
Всі проголосуйте. Тоже варіант.
Вот и все, ну да. Молчат.
А не можна проголосувати за ненадання слова. Це порушення регламенту і закону.
Ну пускай голосует, что нельзя. Чего?
Говорите.
Да, говорите.
Е, у мене питання до головуючої, виконуючої обов'язки голови. Сюди були запрошені, як ви сказали, представники міліції. Сесія – це відкритий захід, сюди може прийти будь-який громадянин України. Але якщо сюди приходить співробітник міліції під час виконання з ним своїх службових обов'язків, значить він отримав на це е, наказ, вказівку. Е, хто направляв міліцію, яким чином направлялось е, запрошення сюди правоохоронних органів і в зв'язку з чим? З чим це пов'язано?
В зв'язку з охороною громадського порядку та спокою я направляла листа.
Ви направляли особисто?
Так, я особисто.
Чудово. А у вас що, є е, якісь передбачення, що тут порушується громадський порядок?
Да, конечно.
На минулу сесію ви не запрошували, чому?
А на цю запросила.
Тобто ви за своїм бажанням просто запросили міліцію. А міліція виділила з нашої кишені людей, які зараз тут.
Откуда вони виділи? З вашої?
Ні, міліція утримується за рахунки податків, за рахунок податків. Тільки. Американський госдеп не платить їм заробітну. Тільки ми.
Я вам ответила на ваш вопрос.
Чудово.
Можно, можно начинать?
Спасибо. Ты куда спешишь?
Я не спешу.
Тихо, тихо, тихо. Давайте
тридцать вопросов, ребята.
Самое главное свои. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять прим. один Закону України про місцеве самоврядування в Україні повідомляю вас, шановні депутати, про конфлікт інтересів, інтересів, а саме питання дев'ятого про надання дозволу на розташування групи тимчасових споруд у кількості п'ять штук, це там три, три заяви, получается, у нас. І є заява від громадяни, громадянки Гайдучик Тетяни Пантелейни на розміщення, щодо розміщення двох контейнерів, тимчасове розміщення двох контейнерів за адресою Леніна, шістдесят два А в селі Новоградківка.
Прошу прийняти протокольне рішення про наявність або відсутність конфлікту інтересів.
Який той конфлікт?
Ну, якщо ви вважаєте, що це буде, там буде якийсь конфлікт інтересів, то за, проти.
Я
Мы уважаем, мы ничего не уважаем. Это, ты объясни, где тут э, шестьдесят два?
Можно, можно вопрос?
Подождите. Вопрос это тогда, когда дают.
Ну так я, я не услышала просто.
А вы кликаете? Сейчас мы разберемся, а потом будете вопрос. Это вот возле клуба. Там эта земля что, пустует? Возле остановки.
Между ком, между кем может быть конфликт интересов?
Я маю родинні зв'язки, вона моя мати.
Ну, я понимаю, дальше что.
Да.
Закон вимагає.
Так, так в законі.
Повідомити про конфлікт інтересів.
А.
Я повідомляю вас про те, що
Та ви повинні проголосувати, чи є конфлікт інтересів, чи немає.
Она голосовать не имеет права просто. Ну, все, когда вы
Тем более в земельной комиссии муж.
Она не голосует.
Да, я, да, я.
Да, муж в земельной комиссии, она головуюча, печать ставит.
Она муж, Муж?
Как?
Це він ще не муж.
Я прошу слова.
Опять начинается.
Это давление получается на депутатов. Ты их давишь или что?
Я прошу слова.
Я просто прошу, чтобы они проголосовали.
А, про- прошу, прошу, да, конечно.
Они считают тут конфликт интересов?
Тут-
Или нет? Вот
Прошу, да.
Тут було названо адресу. Ви можете надати е, протокол, рі- протокол рішення виконкому про присвоєння адреси цій земельній ділянці?
Так вказано в заяві.
Витяг з реєстру.
В заяві вказана неіснуюча адреса, я так зрозумів.
Я, я вам пе- перед...
Ця заява не може розглядатися, цієї адреси не існує.
Адреса ж нет.
Не існує. І земельна ділянка не визначена.
Давайте, хто вважає, що присутній конфлікт інтересів?
Конфлікт інтересів з інтересами громади територіальної.
Земельна ділянка є витяг з реєстру, що це земельна ділянка, да, знаходиться е, в сільській раді.
Немає.
Ми можемо цю земельну ділянку надати.
Немає нічого.
Сейчас пока цей вопрос ми не розглядаємо.
Як це?
Розглядаємо вопрос про конфликт интересов. Это разные вещи.
Якщо у вас є земельна ділянка, ви маєте право дати любій людині. Так само твоїй мамі мають право дати. А якщо земельної ділянки нема в наліччі,
Ви виносите на розгляд питання.
так чи ні?
Питання.
Якщо я, я запитую, якщо є питань нема.
Якщо ще не
А?
Пустує.
Та ми ще не
Її не існує. Її не існує. Вона не може бути пуста чи зайнята, її не існує.
Давайте по черзі. Хто хоче виступити, піднімає руку.
Вибач. Вибачте, вибачте.
Сергій Ігорович, можна я скажу? Я розумію так, якщо є земельна ділянка, наприклад, сотка чи гектар, вона на даний час є в сільській раді. І людина хоче на цій ділянці поставити чи контейнер, чи магазин. Ми, да, ми маємо право проголосувати, да, ми згодні для того, щоб у нас там щось було. Але якщо нема документації на цю землю, ми надамо, тоді будуть мати неприємності, в першу чергу ви і ті люди, які взяли.
Оформлення документів в е, архітектурі це вже інше питання.
До чого тут архітектура? Земельна е, з- сільська рада може виділяти.
Вибачте. Сільська рада може, сільська рада може виділити земельну ділянку тільки відповідно до затвердженого містобудівного документації. Ніякої містобудівної документації, яка передбачає розміщення там торгових точок, не існує.
А там канализация, там вообще что, там оно можно там эти контейнеры ставить или нельзя?
Це тимчасова споруда можна.
Вона надається на один рік.
Щоб дали дозвіл.
На один рік.
Щоб ви понімали.
І слідуючий рік знову голосувати на
Навіть якщо на один день.
чи хтось там надасть, чи не надасть.
Це була архітектурна форма.
Давайте, давайте голосуем по, по нет конфликтной ситуации. Давайте. Кто?
Хто вважає, що є?
Ні, чому? Хай вони не голосують, та все, щоб не було.
Ну, мы же должны голосовать.
Люда, поставь правильный вопрос. Ответ
Хто вважає, що є конфлікт інтересів?
А, нет, нема.
Не, есть
Ну, я, я розумію, що депутати не розуміють питання. Це говориться про те, що тут нема корупції, що голова сільської ради і председатель надає своїй жінки, що хочуть мати ті, другі, треті, але вони як займаються корупцією, дають свої жінки. Вот.
Правильно, и все, вот расшифровал человек. Вот у нас коррупция в сельсовете, правильно?
Тому що
Не надо смеяться.
Головуючий маме дает, муж выделяет.
А може, так воно і є.
Земельна комісія, вона ні на що нікого не наділяє.
Понятно. Она просто быстро потом выделит.
Наділяє, наділяє.
Люба людина, громадянин України, має право. Право мати.
Давайте проголосуємо про відсутність конфлікту інтересів.
Да.
Хто за, то, що відсутній конфлікт інтересів?
За.
Ні, ні, ви не голосуєте. Більшість є.
Раз, два,
А что вы подсказываете?
Дев'ять повинно.
чотири, п'ять, шість,
Коментатор.
Хай буде присутній.
Дев'ять.
Хай вони не голосують.
Дев'ять.
Той, що
Дев'ять повинно бути.
Трогайте мене. Я понимаю, как я понимаю.
Щоб вони не голосували.
Та ви голосуєте.
Конфлікт інтересів.
Да, кто, ну, кто,
Хто повідомляє депутатів, що порядку денному?
Кто и конфликт интересов, кто?
Показано отдельно, що жінка твоя.
Да, да, що це жінка моя.
Тоже кто тут отдельно голосует?
Ну что, если жінка депутата не имеет права, права заниматься...
Та має право.
Має право.
Тут немає корупції в тому, що буде голосувати чи не голосувати.
Ну, давайте.
Можно я скажу?
Ну, всі вам дали по сто рублей, ви проголосували.
Хто за, хто проти?
Света, что ты?
Подождите, я все прослушала.
То же самое. Вопрос только что касается.
Про відсутність конфлікту інтересів.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Николай Яковлевич.
Я воздержался, я не понимаю.
Восемь, восемь.
Це вопрос.
Ну, спрашивают, есть коррупция или нет.
Я понимаю.
Я думаю,
Звичайно, є, тому що не оголошено, чи є інші інтереси, інші бажаючі отримати цю земельну ділянку.
Зараз ще буде один. Будь ласка.
Повідомляю депутатів, що в порядку денному дев'ятому десятому пункті питання теж є конфлікт. Конфлікт інтересів, а саме прошу депутатів прийняти рішення про наявність або відсутність інтересів.
Хто за?
Я голосую.
Які питання?
Це все теж. Це все теж про конфлікт інтересів.
Девятый, десятый вопрос.
Так, а фамілія?
Можна питання? Ви являєтесь членом земельної комісії?
Не голосують.
Ви являєтесь членом земельної комісії?
А я що,
Тобто ви ні, тобто ви е, готували це питання? Ну як земельна комісія.
Ну да.
Я
Розглядали на засіданні.
Добре, чудово, все, більш питань немає.
Хто за? Раз, два,
Я думаю, що не потрібно голосувати.
Елена
Не, ну я ж, когда вы рассматривали, я ж не был. Он говорит, я ж не был, когда вы рассматривали. Меня ж не было, вы же сами рассматривали. Он задает вопрос прямой, говорит, вы были, и все. Я был.
Так понимаю,
Откуда я был? Меня вообще не было, я был во Львове, когда вы рассматривали.
Я спитав, чи ви член земельної комісії.
Вот.
І отримав відповідь. Все.
Я член, какая разница?
Ну, Но не
Но я же, я, же меня- Меня не было.
Я задав питання, отримав відповідь.
Тетя Галя,
Я не рассматривал этот вопрос.
Аналогічне питання.
Аналогічне питання. Я теж хочу там взяти.
И я хочу.
О.
І ти, пожалуйста, пиши, пожалуйста. Там ходить все село.
Я, я уже писала, вот у меня сколько заявлений на два гектара, сколько
Причем два гектара?
Кто мне дает?
Хорошо. Хорошо. Хто за?
Давайте конфликт интересов сами депутаты.
Самі депутати.
Все заинтересованы.
Они
Які ж у них конфлікти, якщо вони всі беруть?
Ну нікому не.
вместо того, чтобы взять карту района.
Подожди.
Тоже
Ми не голосували. Не голосували. І все, все.
Лишить
Так що це просто, щоб не голосували.
Ни у кого не будет.
Вони щоб не я проти Галі голосую.
Это сессия сегодня для того, чтобы каждый депутат сам себе землю дал и все.
Це остання сесія, коли вони можуть.
Каждый сам себе.
Тому що останнє. Побачимо.
Щоб вони не голосували за себе.
А ты вообще не дали за а то.
одинадцять
Тебе не дали.
Надо хотеть.
Пожалуйста, шановні, тихіше. Хто хоче виступити, поднимите руку и выступите. Ну не делайте балаган. По тете Гале, давайте, кто за? Депутаты не чуют. Ну, пожалуйста, я ж прошу. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, девять.
Кропивницька і этот, Гайдучик не проходить, дев'ять. Максюта утримався, двоє не голосують.
Мы по тишина сейчас голосуем.
Ні, ні, а по перших двох.
Да.
И по первому.
Ві- Вісім виходить.
По первому восемь, да.
Це протокольне рі- рішення більшості присутніх на сесії. Це протокольне рішення.
Щось ви у нас юрист не в ту сторону, чесне слово.
Вы знаете, Стоит юрист, я, может, не, про, не права, может, я колхозница.
Я знаю, чого.
Я подняла руку, может, я не права. Дайте, пожалуйста, мне слово. Стоит диктует, что сказать ему? Я прошу слова. Я прошу слова. Я слово прошу. Я имею право. Юрист стоит, подсказывает, что я могу, что я могу, что я могу говорить.
Я понимаю, что
Від кількості присутніх депутатів.
Поднять руку и попросить.
Я попросила, четыре раза попросила.
Сначала вы кричали, а потом...
Від кількості присутніх депутатів.
Я пожалуйста.
Поднимите руку и будете...
Я подняла руку и просила.
Еще раз буде крик, будете видалені з зала засідання.
Так давай слово мне.
Поднимайте руку.
Подняла, но не дай мне слово.
Це ви юриста попередили, що ще один виступ без дозволу і ви його видалите. Так я зрозумів?
Ну почему юрист стоит и диктует, кому что говорит?
Переходимо до
Лукьян перед этим диктовал.
Я не глухой.
Про встановлення податку для фізичних
А я эмоционально в отличие от вас.